Яку машину хочете придбати наступною?
BMW M8.
М8? Скільки коштує така?
Ну, я думаю, що десь 120.
А добре, а яка у вас машина зараз?
BMW M4.
М4?
Так, скільки така коштує?
60.
BMW M4 23.
В тебе зараз BMW 23-го року, так?
Так.
Можна з тобою зустрічатися? Яку машину хочете придбати наступною?
БТР. От щоб собі хотів, RSQ8 Audi.
І скільки коштує така?
140.
140?
Ну, нова, якщо з салону.
Яку машину хочете придбати наступною?
Ну, це не наступна, це перша. Я хочу Audi A7.
Скільки коштує?
Ну, десь 60, мені здається, 50-60.
На першу машину? Яку машину хочете придбати наступною?
Перша по плану це Volkswagen Жук 2015 року.
Скільки такі коштує?
15 тисяч.
Нічого собі, плануєте приганяти?
Ну, я не знаю, якомусь хлопчику це поручу і просто гроші заплачу.
Да? Давайте так.
<laughs> Не
Давайте так. Я вам підкину 1000 гривень, якщо підписані на Boss Auto.
Я не підписана.
Підпишіться.
А можна мені, я підписаний.